12 квітня відзначається Міжнародний день польоту людини у космос. Олександрійці по праву можуть відзначати цей день, адже не кожне місто може пишатися власним космонавтом. Космонавт Леонід Попов народився 31 серпня 1945 року в Олександрії. Закінчив Чернігівське вище воєнне авіаційне училище льотчиків, а також закінчив воєнно-повітряну академію імені Юрія Гагаріна. Леонід Попов здійснив три польоти у космос. А коли приїздив на батьківщину, то подарував Олександрійському краєзнавчому музею речі, що побували у космосі.
В краєзнавчому музеї зберігаються унікальні експонати, унікальні для всієї України. І це офіційно занесені до збірника унікальних пам'яток України. Це скафандр і зльотно-посадочне крісло льотчика-космонавта Леоніда Івановича Попова. Він передав цей скафандр у 1986 році. Хоча літав Попов раніше, на початку 80-х, і приїжджав і до того в Олександрію, але під час свого візиту до міста у 86-му році він торжественно передав нашій Олександрії, нашому краєзнавчому музею цей скафандр, якому він був у космосі.
Ще у музеї зберігається скафандр для роботи на орбітальній станції і костюм, який одягається під скафандр. Його задача – масажувати тіло космонавта.
А також Попов передав нам їжу космонавтів. Вона незвична. Це або пюре, паста у тюбіках, як зубна паста, її видавлювали у рота, або ж в вакуумній упаковці. І я хочу розказати, що нам казали люди, які були туристами і перебували у туристичних експедиціях у Сибіру в часи Радянського Союзу, що їм видавали цю їжу космонавтів для того, щоб вони проводили на землі їх опробування цієї їжі. В Сибіру робили табір і, перебуваючи певний період часу, тиждень, 2 місяці, під наглядом лікарів, звичайно, але в ізольованій місцевості, де вони не могли десь роздобути інші речовини поживні, вони ці їжу вживали, медики наблюдали в таких умовах, як впливає на організм їжа космонавтів, і тільки тоді, після такого тестування, його дозволяли космонавтам відправляти на орбітальну станцію.
У кожного експоната є своя історія, яку залюбки розкажуть працівники музею. Отож, побувати на цікавій екскурсії та подивитися рідкісні космічні експонати можна у краєзнавчому музеї у всі дні, окрім неділі та понеділка. Музей працює з 8 до 17 години. Вартість квитків для дорослих – 1,5 гривні та гривня для дітей.